Вітаю, пане Олександре! Скажіть, будь ласка, чим цікаве дослідження іноземних мов та їх порівняння між собою?
Ну, дослідження мов — це, звичайно, це таке питання досить широке, я постараюсь на нього стисло відповісти. Ну, по-перше, коли ми зіставлюємо мови, ми бачимо відмінності мови на різних рівнях. На, на фонетичному рівні, на лекси-, на лексичному рівні, на граматичному і на рівні стилістичному і текстологічному рівні. Це такий, можна сказати, теоретичний аспект зіставлення мови. Окрім того, зіставлення мов дає нам можливість отримати картину світу різних мов, бо кожна мова має свою картину світу, і проникнути в культуру, структуру мислення колективів певного мовного колективу. І нарешті, що стосується практичних аспектів, зіставлення мов дуже корисно може прислужитися для теорії і практики перекладу, тому що неможлива ефективна перекладацька практика без розуміння різниці мов, які залучені до перекладацького акту, їхніх відмінностей.